Діставайте парасольки. Синоптики розповіли, якими будуть перші дні лютого в Україні. Зараз ми вам все розповімо. Так, початок лютого в Україні буде з нестійкою погодою. У п'ятницю, 2 лютого, в усіх західних та східних областях очікуються невеликі опади у вигляді снігу, місцями з дощем. На решті території країни без опадів, на лівобережжі подекуди ожеледиться. Вітер південно-західний із переходом в північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів, вдень від 0 до плюс 5 градусів. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 3 лютого, очікується нестійка погода через вплив Балтійського циклону, кажуть синоптики. У цей день пройдуть помірні опади в вигляді снігу із переходом у дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 6 градусів, вдень від 0 до плюс 5. Наприкінці тижня, у неділю, 4 лютого, в Україні утримається нестійкий характер погоди, з опадами переважно у вигляді снігу та дощу. Вітер західний, північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 4 градусів, вдень від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла, а на Одещині повітря прогріється аж до плюс 11 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!